Вітаю всіх, хто любить малювати, і знову захотів зняти таке відео для тих, хто буде здавати вступні іспити у вищий навчальний заклад з малювання, чи з архітектури, чи з дизайну. Там є таке ще, ну, ми розібрали там якби малюночок, да, як малювати голову, але ще буває такий іспит з композиції. І, ну, там є декілька видів, я, я можливо, також якось розгляну, але ну, їх, їх, їх різновид цих видів завдань композиції, їх там небагато. Але дуже часто попадається таке завдання з композиції, яка називається формальна. Формальна композиція, де вам можна вирішувати композиційні завдання лініями, плямами, значить, крапками і навіть за, за рахунок іще і фарб. Тобто можна використовувати ще і там фарби, якісь там акварель або гуаш, але ви це робите формами. Тобто, а ці форми ви створюєте чи лініями, чи плямами, чи точками. Тобто ви, ну, наприклад, ви, ну, там, використовуючи крапки, ви можете, ви можете там якісь ефекти і форми створювати. Так от, в чому суть цього завдання? Вам, вам буде даватися, наприклад, ви там будете тягнути якийсь білет, чи там як воно буде, як воно зараз відбувається, я не знаю. А, але там у вас буде конкретне завдання, наприклад, передати якийсь певний стан. От, наприклад, там баланс, дисбаланс, там замкнутість, відкритість, хаос, вер, ну, там вертикаль, така горизонталь, чи там щось, і динаміка, чи статика. Так? Так от, ну, запам'ятайте, що, в принципі, ви будете так чи інакше, ви будете відштовхуватись від двох основних е, таких е, понять в композиціях, як динаміка і статика. Тобто динаміка – це щось енергійне, це, це те, що якби ви передаєте рух, це все, що е, асоціюється з рухом. А статика – це все, що асоціюється з нерухомістю. От, і так, давайте ми розглянемо, наприклад, я вам покажу, ну, що таке динаміка, що таке статика. Ну, давайте зі статики. Да? От, наприклад, ось, ось така формальна композиція. І, наприклад, це статика, це дуже часто, це легше за все використовувати діагона, навпаки, вертикалі і горизонталі. От, наприклад, отакі у вас є отакі плями. От, оце статика. Тут, бачите, горизонталь, вертикаль. От. Наприклад, тут у вас горизонталь, горизонталь, горизонталь. Да? От. І тут у вас горизонталь. І знов таки тут у вас може бути якась вертикаль. І тут знову у вас ідуть горизонталь.
Це статика. Тобто це статика. Тобто ви, ви бачите, що напрямки йдуть отак і отак. Динаміка, рух. Тобто статика – це те, що воно ну, спокійне, да? Те, що не, не рухається зараз. Воно отак зупинилося і стоїть. А динаміка – це включення діагоналі. Тобто ви можете включ, включати діагональ. От у вас діагональ, да? Діагональ, сюди діагональ, да, пішла. І, наприклад, у вас йдуть діагоналі в цю сторону. Оце я так зараз так дуже просто це показую, так, знаєте, е, чисто, щоб ви розуміли. А там уже ж можна щось, ну, вже змінювати там. Чи можна сочетати, наприклад, не тільки ж діагоналі? Можна, ви можете десь і, десь і вертикалі можете, ну, там вставити десь. Можна. Можна десь і горизонтальку, але у вас вже, як тільки ви вже включаєте діагоналі, у вас вже є динаміка. Тобто, ви запам'ятали, я думаю, да, що динаміка – це коли у вас є присутня діагональ. Але, наприклад, чи можна вважати це статикою, якщо у нас буде така штука, дивіться. Я, от, наприклад, у вас композиція буде завдання замкнутість. Замкнутість – це значить ваша форма, вона замкнута. От, наприклад, я отак замикаю форму. От. Замкнув її. Наприклад, тут у мене отакий прямокутник. Тут отакий прямокутник. Да? Там іще щось, наприклад, іще там щось отаке може бути. І вдруг, і, і, і раптом у нас тут отака йде якась діагональ, а може навіть і дві такі діагоналі. Це може бути у нас е, динамікою? Ну, тут я би так сказати, на, подивимось на це і подивимось на це. Руха тут сильно ми не бачимо, тому що замкнутість. Тобто замкнутість і статика, вони десь поруч. Тобто можна сказати, що вони у нас поруч. А, наприклад, відкритість. Ну, це може бути відкритість, але не зовсім. Тут у нас така є якась зібраність, да? А відкритість – це коли вони, ну, м'яко кажучи, ну, так скажімо так, щоб вам так було зрозуміліше, розлітаються в різні сторони. Тут якби так вони згуртовані, а тут, ну, якби отаке у нас може бути. Ось, ось дивіться, та сама, от, наприклад, ми взяли цю замкнутість і її розірвали. Це буде роз, ну, розкритість, ось, розірваність. Ось вони. Це, наприклад, сюди пішло, це пішло сюди. Як, як такі осколки літять, розумієте? Тут може бути і так, тут може бути і так, а ось, і може бути і так, і сюди, і отак, да? О, оце називається вже відкритість. Тобто від, ми якби відкрили, да? Я зараз це все дуже просто. Чому вона називається формальна? Тому що ви тут не конкретизуєте. Ось, хоча у вас може бути картина дуже складна, по зображенням своїм, там, реалістична може бути, але за схемою вона може бути саме як, як, як у цій формальній композиції. Тобто ну, формальна композиція, вона допомагає вам будувати, ну, ваш художній твір. От. Наприклад, і, і ще така у нас є от, таке, ну, так, поняття баланс. Да? От, наприклад, баланс. Баланс – це коли ви, ну, от ви собі уявіть, що у вас є якісь терези, і ви балансуєте, щоб у вас не було ніякого такого пере, перевантаження на, на якусь там одну чи, чи іншу сторону. От, наприклад, у вас тут, от у вас, наприклад, ось тут у вас отакі форми. От, іде у вас отака ось важка, отака вертикаль іде, у вас вертикаль, отака у вас іде горизонталь. От, і тут отака важка у вас вертикаль може бути. Ми зараз так все дуже, ну так от, скажімо, ну так схематично, да? А от, а тут ідуть вертикалі, вер, ну, ой, тут ідуть горизонталі, горизонталь, горизонталь у нас пішла, да? Тут, і, наприклад, у нас горизонталь ще піде, ось тут у нас піде горизонталь, тобто одні, ось ідуть одні горизонталі. І ось, і для балансу я включаю, наприклад, ось тут отаку вертикаль. От вона як, якби отак от, якби доповнює, да, оцю вертикаль, ну, якби, яка велика є тут, але тут не вистачає і з цього боку цієї вертикалі. І я от балансую, бачите, ці, ці форми. От у нас є баланс. І, до речі, баланс у нас зі статикою схожість є. Бачите, вертикалі і горизонталі. Тобто баланс у нас е, може бути пов'язаний дуже часто зі статикою. Тобто, якщо ви хочете, ну, щось показати, е, ну, таке збалансоване, то, то краще, ну, це на мою думку, використовувати більше такі статичні якісь форми, статичні напрямки. Дисбаланс, як ви думаєте, як це буде? Дисбаланс — це означає, що у вас знов-таки йде якась, ну, порушення гармонії, да, якоїсь. Тобто от у вас, наприклад, може бути, отут у вас якась вертикаль, велика горизонталь, така масивна може бути. Тут якась горизонталь у вас може бути. От, тут у вас вертикаль, тобто є баланс якийсь певний, а тут якось воно отак хоп, і ви дали, і ви дали діагональ. Тобто розлітається у вас, да? І пішло кудись, а це сюди пішло. От. І у вас нема балансу. Тобто у вас, ну, скажімо так, ну, так от кожна з цих частин живе такою от окремою якимось життям живе.
От. Тобто, так скажімо, більше пов'язано з, з динамікою. Тобто тут ми бачимо більше статика, тут більше така якась динаміка. Тобто рух або спокій. Да? От, контраст вам може бути таке завдання, контраст. Наприклад, тобто дуже просто ви, ви можете використовувати, наприклад, ви можете використовувати в одній в композиції. Ну, наприклад, ми так, такий легкий варіант. Наприклад, тут у вас в цьому куточку буде статика, буде таке щось статичне, таке збалансоване, спокійне. А в цьому куточку у вас буде щось таке динамічне. Буде щось динамічне. От. Ну, от я так зараз дуже грубо це, але ну, щоб ви це розуміли. От, якось так. І у вас є контраст. Тобто тут, тобто ви, ну, ви там використовуєте такі два зовсім різні, такі, скажімо, стани. Можна контраст використовувати в формах. Тобто, от, наприклад, ви там от малюєте діагоналі, діагоналі там, там якісь летять, да, у вас діагоналі, діагоналі, а тут у вас, наприклад, десь ближче до центра у вас, наприклад, якась така статична е, фігура, така, як, як е, така е, трикутник. Да? От, наприклад, за, е, ну, якщо вже цю картину е, з формальної переводити на реалістичну, то дуже схоже оце, от, наприклад, ідуть якісь такі діагональні такі хвилі, а це вітрильник у нас пливе. Ну, таке ж може бути, може бути. І от у вас вже контраст, і, і, і контраст, ну, саме на вітрильнику цьому, тобто на оцій формі, вона відрізняється від, від оцих ритмічних форм. І ви можете, можете використовувати ще, підсилювати контраст ще кольором. Тобто у вас там все сіре-сіре, а це, наприклад, червоне якесь там, там, або жовте якесь і так далі. Або все сіре-сіре і темне, а це таке біле, або навпаки. Тобто ви це вже можете з цим гратися. Ну, і, там можуть бути різні стани, там може бути важкість, наприклад, важкість це ви можете навантажити. От, наприклад, важкість ви можете, е, наприклад, низ, низ картини, низ вашої композиції, ви можете так статично навантажити його такими якимись важкими горизонталями. Ось, і тут, тут, тут якась може бути і, і, значить, і вертикальні, такі можуть бути форми. Тобто низ у вас навантажений, а тут у вас якісь отакі, якісь отакі маленькі якісь елементики. Тут якась легкість, а тут у вас низ важкість, тобто важкість, да, от важкість. Тобто ці завдання, вони в першу чергу, для чого вони? Вони для того, щоб бачили знов-таки, що є у абітурієнта, яке є відчуття ком-, е, побудови картини, тобто як, як він відчуває оці всі стани, як він може мислити. Е, і, тобто це, скажімо так, це на ваше мислення, це, це на ваше художнє мислення, на вашу художню таку як-, якусь ідею. Тобто там від вас не будуть вимагати там якихось шедеврів, там якісь там, там реалістичні зображення, там як схеми, і щоб, щоб по, по цій схемі, на якій ви, е, показуєте такі легкі форми, е, е, щоб ви за, за рахунок цих легких форм могли передати те, е, ну, е, той, е, м, стан, який вам необхідно передати. Тобто, от, не використовуючи там якісь, е, там складних реалістичних форм. Да? От якось так. Оце у вас може бути, от ви можете стикнутися з таким за-, завданням. Ну, а вже ж тут, якщо у вас буде завдання в такому напрямку, то ви ж вже ж ви будете робити, е, ну, не так, е, е, ну, скажімо, е, примітивно. Ви будете, наприклад, оцю ось, е, картинку розвивати її на великому форматі, ви будете, е, ну, там, вимальовувати ці геометричні фігури, можливо, ви будете їх так заштриховувати або за-, зафарбовувати фарбами, ви будете думати, який буде фон, які будуть тут акценти, може у вас вони будуть не всі однакові за кольором, а будуть якісь у вас, ну, таке у вас буде різноманіття, бо можна, бо можна намалювати баланс формами, а, а кольорами так зробити, що буде вже дисбаланс. Тобто можна буде так, ну, скажімо, загратися кольорами. Тому якось так. Я думаю, що якось та-, такий вводний такий, е, екскурс в те, що вас може чекати. Не бійтеся, це таке завдання, яке, ну, я думаю, що просто вам необхідно посидіти декілька днів, можливо, ем, тиждень, і просто погратися з цими формами і, і якби так, е, е, зрозуміти це. Е, що тут, е, що тут головне відіграє. Тобто я ще раз вам раджу, що розбиєте на два отакі основні стани. Це динаміка і статика. І, і все, що там асоціюється, ось використовуйте е, ці асоціації. Динаміка ось, або е, статика. Те, що більш підходить до статики, там спокій, якась така врівноваженість, баланс, гармонія – це статика більш. Динаміка – це рух, це якісь, значить, там розлади якісь, да, такі там, там якась відкритість, там хаос, там якась енергія, щось таке. Це рух. Тобто рух – це динаміка, спокій, більш-менш це статика. І все. І використовуєте ці е, прийоми. Там, де статика, ви переважно використовуєте горизонталі і вертикалі, там, де динаміка, все ж таки більш у вас є акцент на діагональ.
Ну, все, я дякую вам за увагу. Якщо це відео було корисне, то я буду радий, що вам допоміг якось це відкрити, ну, якось розкрити вам ну, сенс цього завдання, яке, можливо, вам необхідно буде виконувати на іспиті. До, до нових зустрічей, до побачення.